Привіт. Так, <laughs> це у нас ще продовження сьомого березня, просто я його вже на наступний день переношу для відео. Так. Коротше, поїхала я таки в город, так як я і казала. Покупляла те, що мені потрібно було купити. І тут заїжджаю в магазин і бачу одну надзвичайну річ, яка мені ну просто була необхідна. І, коротше, я її купила. Зараз прийду додому, <laughs> розпакуюся, що я там купила. Все не покажу, звісно, ну дещо покажу. В общем, ну, у ванну купила коврика і купила ось таку обалденну на кухню. Цього коврика теж. Розпечатаю і тоді покажу. Обалденний. Вообще прям. І да, я вчора обіцяла щіпані галушки, бо в мене тісто залишилося. <laughs> То поки я поїздила, то мої ці повари все приготовили. Молодці, дякую.
Розходники твої.
Да, да, смакота. <laughs> Вообще красиво. Короче, не дорозказала тобі, то зараз розкажу вже всім. Типа, оце ж е, побачила ці дорожки, короче говоря, і я кажу, а оверлочить там все. Коротше кажучи, оказується, не один ти тільки цієї зими трохи звихнувся. Каже, жінка, типа, власника магазина. Він, типа, там щось з тою машинкою розбирається, щось там ши-шить. Каже, я не знаю, каже, в цьому году наче щось зробилося, почав шити. А мужикові, щоб ви понімали, ну вже, блін, десь під шістдесят, навірно. А я така повертаюсь, кажу, вони, навірно, цією зимою всі здуріли. Кажу, мій почав пекти. А вона каже, каже, в мене, каже, знакомі, блін, на базарі вони торгують. Вітя, Вітя і Галя, наче. Чи- Вона навіть так, я просто п- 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 прослухала.
Дізель шоу?
Коротше, каже, то це Галя приходила, теж щось купляла. Та каже, каже, не можна видержати, до п'ятдесяти год жив, даже, блін, картошки не жарив, у п'ятдесят год, каже, цілу зиму торти пече. Причому, каже, київські, там, там такі тортяки, каже, випікає. Кажу, це, мабуть, якась луна найшла, що оце в цьому году цієї зими усі почали, мужики почали шить, пекти, торти пекти, прянички. Прикольно. Коротше, оказується, це не, це не тільки в мене оце відкрилося у Сергія Андрійовича, оця способність і, і цей е, прагнення, блін, до випічки. Коротше, нормально. Хороших собі чоловіків виховуємо ми однаково.
Вихователі ви.
Да.
А я?
Главне, я вже поняла, що треба робити, щоб вони почали шити, пекти там і так далі і тому подібне. Треба самому це не робити. Ти ти взагалі зібрався, хлопче?
Водолей.
Чого?
Щось собі думав, думав і надумав, собрався в магазин.
А мама мене тут одержить півчаса.
Бо, бо він вдівся, як цей, на літній період і вдів зимні ботинки. Заставила перезуть кросовки. Пішов, виходить, вся морда отаку в цьому. Пш, писок, вибачте, писок. Весь об'їжджений в якийсь мак чи шоколад, булочку, навірно, їв. А, ну.
Пока.
Пока. <laughs> Ну, пока.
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 Пока. Пока. На початок восьмого березня.
Початок восьмого березня. Це в мене восьме березня починається сьомого вже березня, да?
Да.
Боже, дякую. Як я мріяла про такі желейки кавунові. <laughs> Спасибо, синок. О, ну все.
М.
Пішли. Що це таке, хазяїн? Ти що, по зерна ходив чи що?
Угу.
<laughs> Ха-ха, це прикол.
Я одну купив.
Одну купив. Будеш садити? Єс? А, зрозуміло.
Ні.
Хорошо. Все, молодець. Можеш бути вільний. Ти давай ножа якогось. Так, посилочка моя прийшла. Щас. Синеньке ж воно, воно должно бути синеньке.
Ти, ти вже жовтенько собі купила шуруповерта. Дай тут.
<laughs>
Отут дай.
Та я його не відкрив.
Щас, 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 я подивлюсь.
То, мабуть, ще треба його по... по, по, по... Коротше, мам, цей маса, масажер. Побачила, що його так блогери круто рекламують. То, в принципі, і взяла і собі. А він, типа, йде антицелюлітний, звісно.
Це для мене.
Але, <clears throat> але нам треба не для антицелюліту, а для шиї.
А, антишейний.
Оце сидяча робота. Так. О, да.
Так.
Наче він.
Це не оббили, він не синій, це якесь непонятне.
О, все. Да, оце такий ось його. Він білий, а тут має бути синій. Все. Не знаю, щас, щас попробуємо. Нам просто треба щось таке, щоб воно... Коротше, воно з якимись отакими штуками. Так, на манікюр не дивіться, мені в понеділок до мастера. А то, а то я зі своїми болезнями, блін. Це з якимись такими штучками.
Це що?
Це взагалі фіг зна що. А це ось у звичайний.
А це, мабуть, цей бритва буде вирішоточка, щоб, щоб бритися.
Ні, а що це воно таке? Ану, ану, открути мені. Я просто не дуже розумію, чим його.
Це не насадка.
Яка? Зараз ми узнаємо, що воно там масажирує.
А,
А, це звичайний.
да.
О, це ось оцей нам треба, щоб шиї трохи побити.
Так.
Треба акуратно, бо в мене там просто подарунок вчителям стоїть збоку. <laughs> То, то в мене треба контролювати. А, і, і, і постіль воно в, в стірку скинута.
О. О, поняла?
Що?
Так. Що? Оці?
Чого мені ці?
А які тобі? А, поки це поставимо.
Та воно буде больно лупить. Ні, та оте нехай буде.
Давай це поставимо.
Та воно буде... Я таке не буду експериментувати. Це спеціально, це хоче на мені зараз проекспериментувати.
Ну, а на кому? Я що, на, на собі буду чи що?
Ну, давай. А там якісь режими є, чи там один тільки режим і все? Це прям цю штуку треба вдівати?
Ну да.
А, ні. А ну що? Та не треба її вдівати.
Думаєш? То ж це ж воно фіксує. Ну.
Що? Та ні, а, а, сіточку.
Да.
А, то треба, да.
То, то, ж- то, це ж типу гайки воно.
Типа гайки. А, така якщо вона порветься, то що тоді? Ну, в общем, зараз розберемося.
Але...
Ще й щось світиться. Робить?
Ага.
Що, це там, типа, різні ці чи що?
Да, скорость.
А, да. А ну, включи.
Ага.
Та в лоб мені не засовує, а то щось як вистрелить іще десь в лоб. <laughs> То не буде так весело, як кажеться зараз. Що? Дурня чи ні?
А?
Дурня чи ні?
Не знаю. Мені кажеться, треба ту сітку, щоб воно, воно типу, має закусувати все.
За що робить?
Закусувати.
Кого закусувати?
Коси, типу, чіплять, це все типу йду.
А де воно візьме в тебе? Булька. О, булька чужака якогось почула.
Ну. Ну. Ну, мені кажеться, це отак воно.
А це що це таке?
Це тобі.
А що це? А що воно таке?
Пиво з пікніка приніс.
Да.
Що, що?
Це Кока-Кола, це караван.
Не поняла, ви що, були на гульках десь чи що?
Ну да.
То пікнік вже ж був.
А у вас пікнік був? Де?
На, на цих, на плитах.
На яких плитах? Ой, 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 підніми з мене подарки там в углу.
Е, на цих, на камінцях.
Що пили?
То він же ти пиво приніс, трохи не допили, не влізло.
О, ось о, караван, е, там кола.
А ну, підсунься.
А ти мені хоч на чому? Та на шиї можеш подьоргати трохи.
Ось.
Ой, Боже.
Та підсунься ближче.
А, то підожди.
Куди ти ж, а мені?
А так то кайфуля, вообще реально кайфуля.
Ну.
Тільки перестав, це для целюліта воно. Оце усього.
Оце?
А нам ні, оце ніжне. Або оце ось обить усього хоча б ре- ре- резиною отаку побить.
А я провірю.
Ну на, ось це попробуй. Мені кажеться, що це просто таке воно ніжне, якраз для шиї там. І для цього.
М.
Що понять треба, як його зняти.
Ну,
Бо це таке видно, що це прям таке антицелюлітне, таке фух, масштабне.
Ні, нормально.
Так, то що ви там робили?
О, ось, класно гуляли.
Да.
Да, жувачки їли, сімки їли, чіпси їли.
Це вообще.
Ці ко- е, ко- охотничі ковбаски їли.
Де це ви взяли охотничі колбаски?
А ми ще в водолеї купили.
А, то ви це все скупили в Водолеї.
І, і я тобі кое-що купив. Ось.
ніхто нікому нічого не купляв.
Це вообще. Ну, це все, оце вже діти взросліють.
Да.
Уже, уже вони собі на гульки ходять.
Ма, я ще давно прину... я ще давно на гульках був. Я ще, я ще із шести років був.
Ну, ну да, ти якось такий ранній сильно. <laughs> Вони собі пікнічки устраюють.
Так.
Та сьогодні така погода була, що не гріх було і, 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 і
О!
Є!
відпочити.
Боже, як в хаті.
Давай.
Може. А чого ти?
А чого в хаті холодно?
То папа десь.
Ось ось.
А вікно відкрите.
На вулиці так класно, особливо вітер дує реально дуже тепло.
Да.
Треба дні.
Експериментуємо на дитині. Що? Прикольно?
На шийку.
Воно в ту... Та ти ж її ту шийку свою з- чогось ховаєш. <laughs> Давай спинку. А, хорошо, прикольно? Давай плечики. А.
Ох, як легко.
Дядя прийшов з нової почти. <laughs>
Молодець. Думає, каже, поїхав далі, думає, поїду поміняю. Що все.
Див, молодець. А здачі не було в дядь.
Поки потім вночі, каже, їхати, може віддихати поїти чи що.
М. Папа мамі робить масажик, потім ще як розіб'є мені весь целюліт, боже.
А я целюліт. А я целюліт.
Буду прям модель. Може, ноги витягнуться.
Ти маєш ви тут потягнеш ноги?
Да.
Після болота.
Да. Блін, прикольна штука, капець.
А мене ж не змінилося.
То, що називається котики відкинути.
Папа, мені.
Ласти склеїш, ноги витягнеш.
Папа мені, мама мене зніме.
Целюліт, целюліт будемо тобі пробивати, давай вибивати. У нас уже определенно начався кіпіш, тому що вже на дворі вечір. Я планувала зняти відео, коли було тепло і коли було сонечко, і було хорошо. І, коротше кажучи, нічого в мене не вийшло, Е, бо не встигла. І тепер у нас вечірній кіпіш. Зараз Івасика підганяю. Для цього діла витягну навіть те, що так давно вже не витягувала, Боже, зараз. Одну секундочку. О, вишиванку, точніше плаття. Так, витягуємо платтячко. Зараз погладимо. Ванькові вишиванку, мені плаття, коротше кажучи, зараз у нас такий веч- вечір буде чисто творчий, просто проблема в тому, що я якби придумала зовсім інше все. Але тепер буде як буде. Головне, що ми, як справжні українці, будемо учасниками цього процесу до дня народження нашого Кобзаря. Дитину прививати треба самісінького, ну, взагалі, от свідомості оце цієї, моя така думка, от взагалі до всього українського, тим паче до Тараса Шевченка. Все. Це моя особиста думка, і я це завжди роблю, і робитиму, і робила. <laughs> І, коротше кажучи, хоч мені, як мені зараз, якщо чесно, оце заморачуватися дуже складно, і тим паче дитину знімати це в двадцять п'ять мільйонів раз складно, а тим паче, коли ой, був свій сценарій, а тепер треба щось придумувати інше. Не знаю, що вийде. Ну, щось будемо придумувати зараз. Покажемо тоді вам. Так, ну що, зняли, зняли як змогли, блін, все не так, як я хотіла. Коротше кажучи, я хотіла прям відео, відео таке зробити прям вообще. Але суть від того не міняється, правильно? Це суть в тому, що все-таки ми є учасниками нашого українського процесу. Ми пам'ятаємо про наших українських поетів. Про, да, Івася Андрійку? Ну да, хотілося круте, хотілося круте відео, звісно, зробити, але ну так склалося.
І про булочку.
Якби ми, мене не було цілий день сьогодні оце, оце, це цього, ми би на дворі прям зробили класне відео, ладно. Як ма-, що маємо, то те й маємо. Зараз безстресенько збираюся і їду у фору, бо не хочу завтра нікуди їхати. Зараз поїду ще.
Завтра в тебе одний день.
Да, у мене завтра віддихний день, то я вже зараз поїду. Там, чого я люблю оце вечорами, зараз, правда, десять минут десятого, але по тій причині, що ну, там більш-менш пусто буде. Тому погнали. В общем, знаєте що? Ото, що я завжди їжджу в таке время, блін, у фору і думаю, що тут нікого немає. Це все, блін, мій внутрішній обман.
Завалено вообще, воно купа машин, я не знаю. Зараз ось вже десь хвилин двадцять, мабуть, на десяту. Щас покажу. Та й таке. Приїхала мама, купила лаваш, майонез, сок, чудо, Марі... Ой, божечки мої, це, це, це чудо.
Це, це чудо.
<laughs> Е, Марійка. Та, блін, це пиво. Ну, а що завтра не... Так, неважно. Пиво. Взяла, до речі, на пробу ось отаке. Іще ось його.
Без алкоголю?
Ні, алкогольне. Це мама завтра буде вообще дрізіна. Так. Бо просто ми тільки пиво п'ємо, короче. То я, в общем, да, тому що в нас завтра ще, може, гості будуть.
А пива багато не буває.
Які?
Так, все, оце іще солодке до подарунку. Не буду показувати. Прокидається мама зранку. Лежить, значить, підсніжнички. <laughs> Ці цукерочки. Шоколадка і саме найкраще. Відкриточка. Матусю дорогу, найкращу, найріднішу з восьмим березня. І хто це в нас такий романтичний? Дякую, моя квіточка. Так, ну що, у нас восьме березня. І погода така практично, як і вчора. Гарна, сонячно, тепло.
Де ти дівчатка хороші, а?
Дівчатка хороші, да. Як бачили, прокинулася взагалі сюрприз мені Івасик зробив. <laughs> Івасик, да. І будемо сьогодні якісь шашлички жарити. Сережка вже ось понакладав у мангал е, дрова, розпалює вже. І, коротше кажучи, будемо ой, відпочивати. На дворі дуже класно, дуже суперськи. Коротше кажучи, дуже, дуже класна погода. Прям повторюся, ще такої погоди, погодьтеся, взагалі не, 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 не було жодного року. От навіть коли тепло раніше приходить, все рівно ще тако, ну, такої погоди е, не це.
Да, на восьме березня ще такого ніколи не було. Такої гарної теплої.
Ні, ну тепло було, ну щоб аж так ось ото.
Ні, то да, ні, то я ще ще тепло.
Да, да, да. Взагалі вчора на градуснику на сонці Сережка мені скидав фотку, то тридцять було. Так що, так що таке, так що ми сьогодні будемо гуляти. О, Отак. Ці вже ждуть щось. І карамелька воно. Коротше, всі.
двадцять два градуси.
О, яке вже задиміло. Гарне. Таке чітке задимів. Так. Та й що? Та й е, отак зараз ми будемо святкувати трішки. Можливо, я вже казала, можливо, ще гості будуть. Коротше, на восьме березня ми завжди святкуємо. Е, до мене завжди приходить кума, там, ну, коротше, дівчата і так далі і тому подібне. Але сьогодні, на жаль, всі дуже, дуже хворі. Ну, це ж цей вірус, це цей такий скажений. О, то виходить, що будемо самі, а там побачимо. <laughs> І у мене ж, як завжди, у мене все буває неожиданно. Поки що самі, але шашликів робимо більше. На всякий випадок ми завжди так робимо. <laughs> Бо в нас так виходить, що в нас е, не, не передбачено все виходить. О. Шкода, що всі хворіють, ну дуже хворіють. Зараз цей вірус прям такий, що температури скажені, кашлі, коротше кажучи, нас іще, ото, що ми захворіли, точніше я, то то іще називається найкращий варіант було хвороби, е? Дивлячись на все, як зараз усі хворіють. То, коротше кажучи, подивимося, що там сьогодні буде. Ви вже побачите то все завтра, що там сьогодні буде. Ем, хочу привітати е, дівчата вас із восьмим березням, із, зі святом весни. Побажати хочу, ну, головне здоров'я, миру. Нарешті дочекатися нам перемоги, щоб здійснилася ця наша всеукраїнська, прям найзаповітніша мрія. А, тому що мені здається, що ми більше вже нічого не, ні про що так не мріємо, окрім того, щоб вже нарешті в нас було спокійне небо, нарешті закінчилася ця клята війна, нарешті вже закінчилися оце ці сльози горя і біди, і вже щоб з'явилися сльози радості, радості від того, що, що все, що ми це все пережили і, і починали жити, можна сказати, із чистого аркуша, просто паперу. Тому що ми багато не цінили до, до того, поки, поки в нас не прийшла ця клята війна і ці кляті кати. Це ми зараз розуміємо, що багато ми не цінили оце це і звичайного дня, звичайного сонця, звичайного неба, всього звичайного. Отже, бажаю, щоб здійснилась наша ця найзаповітніша мрія. Ми такі собі відьмочки, то нам треба загадати, загадати оце це бажання в сьогоднішній такий гарний день. І ще те, що я завжди говорю і буду говорити, що бажаю вам залишатися оригіналом.
Ну, оригінал всі більше люблять, ніж копію. Отже, будьте собою, не зважайте і не звертайте увагу ні на ніякі слова, ні на чиї якісь там дії, ні на що, тому що ви прекрасні, коли ви оригінальні. Будьте отими квітучими, оригінальними і нікого ніколи в житті не копіруйте. <laughs> І не прикидайтеся, які, щоб каз- здаватися е, комусь кращими. Тому що, як я кажу завжди, е, Ісус Христос був ідеальний, але і його не любили. Так само і з нами. Ми можемо бути прям феями там, і повірте, одні люди будуть любити, інші будуть ненавидіти. Одним людям ти будеш подобатися, іншим ні. Це все просто така собі енергія, <laughs> напевно, е, на кого як вона впливає. Так що не звертайте ні на що уваги, тому що тоді з'являються оці зморшки і нерви, і так далі і тому подібне. І люди закриваються в собі. То будьте, будьте собою. Будьте собою, і все буде добре. Все. З- Зі святом весни вас цілую, люблю, будьте з нами. Традиційно дякую за те, що ви з нами. І традиційно слава Україні!
Героям слава!
Пока-пока.